Вітаємо на каналі Club kota Zeusa. Перша частина корисних розмовних виразів французькою наводить приклади, що надають спілкуванню мелодійності та наповненості. Як ось Vous voyez, à vrai dire, tout à fait, il me semble, à part, en revanche, je pense. Чи пам'ятаєш такі? Спробуй у запропонованій вправі поєднати французькі вирази з відповідними українськими еквівалентами. Став відео на паузу, аби насолодитися часом на розмірковування. Ось правильні варіанти відповідей. Vous voyez – бачте. À vrai dire – щиро кажучи. Tout à fait – цілком. Il me semble – мені здається. À part – окрім. En revanche – зате, проте, однак. Je pense – я думаю, гадаю. Для кращого запам'ятовування цих виразів надамо їм місце в повному діалозі. Ось послухай. Marc, qu'est-ce qui ne va pas? Tout va bien. Mais vous voyez, je n'ai pas de rasoir. Je l'ai oublié. Pas de problème. Si vous voulez vous faire raser, il y a un salon de coiffure. Parfait. Il ouvre à quelle heure? Il est ouvert de neuf heures à dix-neuf heures, il me semble. Non, il ferme à vingt heures. Merci. Agathe, vous êtes contente de votre chambre? Tout à fait. À part les couleurs, tout est bien. Je pense les couleurs se marient mal. Et vous, Marc, comment trouvez-vous la vôtre? À vrai dire, elle est trop petite. Mais en revanche, il y a une belle vue. А тепер поглянемо на текстову версію цього діалогу. Марк, qu'est-ce qui ne va pas? Марку, що сталося? Tout va bien. Mais vous voyez, je n'ai pas de rasoir. Je l'ai oublié. Все гаразд. Але, бачите, я не маю бритви. Забув її. Pas de problème. Si vous voulez vous faire raser, il y a un salon de coiffure. Жодних проблем. Якщо хочете поголитися, перукарня до ваших послуг. Parfait. Il ouvre à quelle heure? Чудово. О котрій вона відчиняється? Il est ouvert de neuf heures à dix-neuf heures, il me semble. Non, il ferme à vingt heures. Вона є чинною з дев'ятої до дев'ятнадцятої, здається. А ні, вона зачиняється о двадцятій.
Merci. Agathe, vous êtes contente de votre chambre? Дякую. Агато, чи ви задоволені номером? Tout à fait. À part les couleurs, tout est bien. Je pense les couleurs se marient mal. Et vous, Marc, comment trouvez-vous la vôtre? Цілком. Окрім забарвлення, все гаразд. Я думаю, що кольори погано поєднуються. А чи вам, Марку, подобається ваша кімната? À vrai dire, elle est trop petite. Mais en revanche, il y a une belle vue. Щиро кажучи, вона занадто маленька, проте краєвид із неї відкривається чудовий. Наразі це все про розмовні вирази. Довідайся про інші в наступних випусках. Постав лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалося. Підпишися. У коментарі опиши свої враження та напиши, який вираз був для тебе незнайомим. Вивчаючи іноземні мови, пам'ятай, що українська понад усе.